Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». Хоча за законопроектом номер 8401 з 1 серпня мораторій на більшість планових документальних перевірок все ж таки продовжили, під час воєнного стану активно проводять документальні позапланові та фактичні перевірки. А це значить, що постійно доводиться очікувати на візит інспекторів. Зрозуміти, за якою схемою тепер працюють податківці, можемо на підставі методики номер 444, яку 9 червня затвердила ДПС. Цим документом податківці закріпили єдині підходи до організації та здійснення документальних та фактичних перевірок юридичних осіб на предмет дотримання загальних положень податкового законодавства. Інформативними для нас є і додатки до цієї методики. Це орієнтовний перелік інформаційних ресурсів та перелік операцій, що можуть свідчити про ризики в діяльності платника податків. Частина перша. Дослідження загальної інформації про платника. Щоб перевірка була якісною, посадові особи ДПС здійснюють автоматизований аналіз господарської діяльності платника. Такий аналіз рекомендовано робити до початку та або під час проведення документальної та фактичної перевірок. У процесі аналізу загальної інформації про платника податкова створює його загальний податковий профіль та встановлює наявність ймовірних ризиків, які доцільно дослідити під час перевірки. У розділі 3 методики ДПС досить ґрунтовно пояснює своїм підлеглим, як досліджувати інформацію. Наприклад, при дослідженні загальної інформації про платника податківці дослідять і зіставлять дані з усіх реєстрів. Особливу увагу приділять дослідженню даних щодо керівника платника податків та засновників на предмет їх перебування на аналогічних посадах в інших платників, які мають негативну податкову історію. При дослідженні інформації про претензійно-позовну роботу платника податківці проаналізують інформацію з державних реєстрів про наявність позовів щодо стягнення дебіторської заборгованості, незаконного звільнення працівників тощо. Маючи такі рекомендації, платник податків також може самостійно аналізувати свої податкові ризики і уникати прецедентів для податкових перевірок. Частина друга. Автоматизований аналіз та визначення суттєвості ризиків. Автоматизований аналіз податкова здійснює за допомогою ІКС ДПС на основі алгоритмів та інших технологічних дій програмного забезпечення. Це дає можливість зіставити показники даних податкової звітності з даними фінансової звітності, податковою та іншою інформацією і при цьому не залучати платника податків. Податківці застосовують різні методики аналізу, зокрема трендовий аналіз, тобто навіть роблять прогнози на підставі вашої звітності.
Примірна форма звіту про результати автоматизованого аналізу визначена у додатку 1 до методики. Також у цій методиці податківці навели рекомендації щодо дій при виявленні певного ризику. Якщо ризик виявиться зеленим, інспектор має поінформувати про це платника податків, щоб той усунув чинники, які призвели до наявності таких ризиків. Якщо помаранчевим, чекайте письмовий запит на інформацію, а якщо червоним, чекайте на документальну чи фактичну перевірку. Для того, щоб отримати інформацію для аналізу, ДПС взаємодіє з Держмитслужбою, МВС, Мін'юстом, Держгеокадастром, органами ліцензування, органами виконавчої влади та іншими суб'єктами інформаційних відносин. Орієнтовний перелік інформаційних ресурсів наведений у додатку 2 до методики. Частина 3. Процедури та дії інспектора для подальшого дослідження ризиків. Відпрацьовувати ризики податківці будуть за рекомендаціями з 5 розділу методики. Вони мають підтвердити чи спростувати ризики та зібрати документальні докази щодо ухилення від оподаткування. Податківці мають виконати певні процедури. Виділимо 6 із них. Перша процедура – це дослідження взаємовідносин з контрагентами. При цьому податківці аналізують інформацію про обсяги доходів, податкове навантаження, кількість працівників, наявність основних засобів тощо. Процедура друга – отримання додаткових пояснень і документальних підтверджень від платника податків та його контрагента. Документальним підтвердженням можуть слугувати належним чином засвідчені копії первинних документів, договорів, внутрішніх розпорядчих документів підприємства, відповіді на зовнішні запити, пояснення. Третя процедура – зустрічна звірка. Зіставляють дані первинних бухгалтерських документів, а також інших документів платника податків. Це дозволяє податківцям з'ясувати наявність господарської мети проведення операцій та повноту їх відображення в обліку. Четверта процедура – це вибіркова перевірка окремих господарських операцій платника. Примірний перелік операцій, що можуть свідчити про ризики в діяльності платника податків, наведений в додатку 3 до методики. Цей перелік включає аж 58 пунктів. Наприклад, про ризики можуть свідчити значна частка взаємовідносин із нерезидентом в операціях платника податків або ж коригування платником податкової звітності з податку на прибуток та або ПДВ у бік зменшення податкових зобов'язань понад 10%.
П'ята процедура – це призначення експертизи. Експертів залучають на договірних засадах за рахунок коштів сторони ініціатора. Роблять це за потреби. І шоста процедура – це запити до інших органів з метою збору податкової інформації. Податківці роблять це, щоб зібрати докази про нереальність господарських операцій по ланцюгах від вигодоформуючих платників до вигодонабувачів, які зацікавлені в ухиленні від сплати податків. У разі необхідності ДПС може направити спеціальний запит і до компетентного органу іноземної країни. Рекомендований у цій методиці перелік процедур не є винятковим. Податківці можуть його доповнювати та коригувати іншими процедурами, аби підвищити ефективність перевірки. Більше про перевірки дізнавайтеся із публікацій системи «Експертус Головбух». До зустрічі у наступних відео.